Прогнивший метал та поламані гойдалки – місце для ігор та веселощів перетворилося на загрозу для життя та здоров'я дітей. Оксана мешкає тут все своє життя. Хоче, аби її донька бавилась у комфортних та безпечних умовах.
Я народилася у цьому дворі. Я дуже люблю наш двір. І у нас є майданчик. Це наразі наша основна проблема. В такому стані він знаходиться більше двадцяти років. І ми уявляємо собі простий майданчик, щоб була гойдалка, щоб була гірка, щоб була пісочниця. Ми будемо за цим слідити, <laughs> щоб все було краще і краще.
Мешканці швидко зібрали необхідну кількість підписів та отримали швидку відповідь.
Мы подписали вот от трех домов, у нас, у нас вот эта вот площадка, э, в принципе, ну, двор, э, три, три дома, Янгеля двадцать, Строителей двадцать четыре и Янгеля восемнадцать. Вот мы от, подписали письмо от трех домов, вот, и очень быстро отреагировали.
Цей дитячий майданчик не знаходиться на балансі комунального підприємства «Розвиток території міста». Проте вже приймається рішення, аби прийняти його на баланс для подальшого демонтажу. В майбутньому планують взяти на баланс міста сто сорок три безхазяйні комплекти дитячого та спортивного обладнання.
Всі старі елементи будуть зрізані, та замість них буде встановлено новий ігровий комплекс, карусель, гірка, балансир, пісочниця, покриття гумове, лавки, урни, гойдалки. Все сучасне буде.
Загалом у Дніпрі з початку року вже відремонтували тридцять сім майданчиків, які знаходяться на балансі комунального підприємства. За серпень оновлять вісім майданчиків. Це ремонт обладнання, заміна елементів та їх фарбування.